В цьому відео ми хочемо презентувати послугу предпродажна підготовка велосипеда. До речі, на деякі велосипеди, а їх доволі немало, ця послуга йде в подарунок. Тож, чому ми запровадили цю послугу та що ми робимо в ній? Ми не тільки налаштовуємо перемикачі, гальма, але й додатково перебираємо рульову. Як показала наша практика, я розкажу на своїй історії. Позаминулому році до мене прийшов клієнт, точніше вже привів свого товариша купити велосипед і попросив зробити йому предпродажну підготовку велосипеда, але щоб я перебрав рульову. Звісно, я погодився перебрати, ну і запитав, а чому саме ви хочете зараз перебрати? Він сказав, що він проїхав десь 500 кілометрів. До речі, велосипед це був Kinetic Crystal на 29 колесах, там 20-та рама синього кольору. Ну, не суть, який саме велосипед. Суть в тому, що на 500-му кілометрі у людини вже посипалися підшипники в рульовій. Ну, тобто рульова була дуже суха, там замало було мастило з завода, і за рахунок цього, тобто рульову вже потрібно було замінити на 500-му кілометрі. Тому було прийнято рішення одразу її перебрати, замінити заводське мастило, покласти нове в достатній кількості, так, щоб людина до повного ТО в рульову не залазила. До речі, повне ТО ми рекомендуємо робити, якщо ви зробили предпродажну підготовку велосипеда, десь через 1500 кілометрів. За умови, якщо на 1500 кілометрах ви зробите у нормального механіка правильне ТО, тобто покладете достатню кількість мастила, все добре зробите, обтягнуті, протягнуті шпиці, то цього повного ТО вам вистачить тисячі вже на 2,5. Ну і наступні ТО також через 2,5 інтервалом. Але перше, оскільки у втулках буде заводське мастило, десь через 1500. Це я кажу, майже ідеальний варіант, як має бути. Якщо там, звісно, ви там плюс-мінус 200-300 кілометрів, то нічого страшного в цьому не буде. Ну, звісно, якщо зробити раніше, буде ще набагато краще. А стосовно шпиць, з заводу шпиці йдуть, на деяких велосипедах трошки краще протягнуті, на деяких погано протягнуті. І тут вже не питання до саме цього велосипеда, який ми зараз, до речі, будемо для клієнта збирати. Це Winner Solid VRX. Можу сказати, що в принципі велосипеди Winner, вони доволі якісно зібрані з заводу, але все ж таки заводська збірка налаштування — це є заводська збірка налаштування, тому що, наприклад, для такого стану велосипед там Ну, припустимо, там різниця в хвилинах може дуже розбігатися. Ну, наприклад, там зібрати його 40 хвилин. Ну, це окрім колес, колеса окремо. А для того, щоб дошліфувати його на п'ятірочку, потрібно витратити до цих 40 хвилин ще десь не менше годину 15, це якщо пощастить, а в середньому десь, ну, півтори години, буває до години 45 доходить передпродажна підготовка велосипеда. Якщо все робити якісно, в задоволення і так, щоб клієнт був задоволений. Потрібно допрацювати протяжіння шпиць, тому що з заводу вони, ну, не зовсім протягнуті так, як треба. Потрібно, щоб шпиці у вас були протягнуті до такого стану, щоб вам їх вистачило до першого повного ТО. Тобто, щоб ви наступну протяжку робили не через 200 км, яку можна прямо зараз зробити, а через 1500 км. Плюс налаштувати гальма. Дуже часто з заводу, ну це, в принципі, якщо ви новий гальмівний диск купуєте, він завжди йде з якоюсь невеличкою вісімкою. Вона буває там в допуску, ну там якийсь там міліметрик, там півміліметрик, якийсь мікрон. А буває, що в недопуску, трошки більше. Є спеціальний інструмент, котрий рихтує диск, і диск у вас, ну, в допуск, рівний в допусці. А перемикачі, ну, звісно, тут питань нема, тут само собою зрозуміло, що це потрібно налаштовувати в предпродажну підготовку. Рульову також ми перебрали, ми це питання проговорили, і шпиці. Також, що в нас? Протягнуті шатуни повинні бути. Ну, в принципі, всі інші узли, всі болти також повинні бути протягнуті. Це, в принципі, само собою зрозуміло, але головне, що ми робимо в передпродажній підготовці, те, що, ну, навряд чи хтось буде робити там на велосипеди, котрий ви купуєте, наприклад, там в будь-якому веломагазині. Оскільки я багато працював в веломагазинах, можу точно сказати, що просто там велик зібраний, поставлені педалі, і в найкращому випадку, це прям в суперовому випадку, там будуть нормально налаштовані гальма і перемикачі. Ну, типа там протягнуті шпиці, там ідеально, там ну, рульову, за переборку рульову тут взагалі ніхто про це навіть і не згадує. Це вже я дійшов до того, що потрібно все ж таки робити максимально якісно. Тому от предпродажна підготовка, у нас є така послуга, на багато велосипедів вона, до речі, буде йти в подарунок. Тому дивіться, де червоний шильдик, предпродажна підготовка в подарунок, ви отримаєте її в подарунок. Ось в такому вигляді ви отримаєте велосипед зібраний, а найголовніше налаштований.
Якщо ви знаходитесь не в Києві, а в іншому місті, то ми так само його повністю збираємо, налаштовуємо і назад запакуємо в коробку. У вас буде відеоінструкція, вам потрібно буде лише прикрутити педалі, кермо і поставити, затиснути ексцентрик на колесі. І все. Якщо у вас якісь питання виникають, ну, навряд чи, але все буває. У нас є наші контакти, наш менеджер вам одразу дасть телефон нашого сервісмена, де він вас проконсультує, як правильно що зробити. Ну, або якщо у вас в процесі експлуатації виникне якесь питання, то оскільки ви купили у нас, ми, звісно, вас проконсультуємо. Дякую за увагу. З вами був інтернет-магазин GreatSport.